Україна та США суттєво доопрацювали проєкт мирного плану. І, за словами президента Володимира Зеленського, документ тепер виглядає краще. Раніше лідери Є С заявили, війна має завершитися гідно та з довгостроковими гарантіями безпеки для України. Про це також йшлося першого грудня у Парижі під час прес-конференції Еммануеля Макрона з Володимиром Зеленським. Президент Франції сказав, що США виступають посередником у переговорах про мир в Україні, але ключовою залишається відповідальність Росії зупинити агресію, і лише Україна має вирішувати питання своєї території.
Скажу відверто, питання територіальне найскладніше. А питання грошей відновлення, на мій погляд, я говорю чесно, і ми про це говорили, безумовно, без присутності європейських партнерів <clears throat> акцептувати непросто і складно, тому що гроші знаходяться в Європі. <clears throat> Мені здається, це не дуже справедливо. І питання гарантій безпеки, що дуже важливо, конкретика від Сполучених Штатів Америки, конкретика від, від, від Європи. Тобто я би сказав, що це три головних теми, магістралі, в той же самий момент тригер. Так, і е, тут треба бути дуже обережними. Я дякую нашим переговорним групам, а план виглядає краще.